Ты прям все точки знаешь, да, окуневые?
О, да, на падінні нормальний.
Хороший
Гарненький окунець. О, бляха. Друзі, на березі отакої чудової київської затоки я радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, ну і в принципі сьогодні ще спробуємо підловити окунця. З нами, як завжди, <laughs> на більшості моїх риболовель в цьому сезоні саме на Дніпрі лайтові комплекти, тому що плануємо ловити як і більш легкими вантажками, так і дечим більш лайтовим таким, так би мовити. Тому що з цього вийде, я в принципі поки не знаю, але будемо пробувати, поки чекаємо напарника з ось такого місточку. Розпочнемо одразу, в принципі, з кінця затоки, ну і далі будемо дивитися, як це все діло буде розвиватись. Тим не менш, інфа по цій локації була саме по весні, по окунцю і по окунцю досить гарному, тому давайте розпочинати. Розпочну я ловити з ось такого монтажику. Це вже перевірена тема з Хітомі по ходу зими, по ходу весни приносить окунців. Звісно, якщо окунець буде в рази пасивніший, буде бажати меншого об'єму, в мене є на що перемкнутися. Вантажик 3 грами, тому що хочу пробити одразу дальнячок. А наскільки я знаю, з криги тут люди ловили дещо поодаль, і тому, тим паче під бережком я також не бачу особливої глибинки. Зараз окунець тут навряд чи буде вже стояти, а от десь на середній дистанції можна його нащупати. Тому треба пробувати, шукати перші контакти. Розпочну, звісно, що з більш пасивних проводок, тому що окунець вже або нереститься, або віднерестився. Ну, принаймні, коли до вас цей відосик дійде, то він вже після нересту може клювати. Тому все ж таки довга пауза все ще є у такому великому пріоритеті. Тому давайте. О! Тільки я почав щось казати, почав розповідати, Вовчик тулить окунця. Добре, що я не вимкнув камеру. Ану, Вова. Яка вага, давай розказуй.
0,9 грам вага джигріг.
Джигріг 0,9 грам.
Да.
І отака приманочка.
Недалеко ось приманочка.
Big Baits, да?
Оп.
А от що ти наробив?
Поплив.
Мені це що, вирізати?
Там він живий.
Живий? Ну, живий, значить, треба продовжувати ловити.
Он, можеш показати біля шини клюнув. Ще туди.
Ну да, Вовчик каже, от клюнув тут біля шини прямісінько, можна сказати, під ногами. Тому, можливо, я не правий, що одразу поставив більш важку вагу, але все одно це навіть класно, коли одна людина пробиває дальнячок, інша на ближняку шукає рибу. Ми, як команда, спрацюємось дуже-дуже добре, я відчуваю.
До речі, ракушнячок на точці присутній. А на ньому теж має сидіти окунець. От зараз я проводжу по дну, шкрябається, шкрябається, можна навіть волочити, а не підсмикувати. Тому давайте <laughs> пробувати, тому що вже у мене нетерплячка отримати теж свій перший контакт.
Рибохоронний патруль, бля. Добрий ранок.
Здорово! А хто це прийшов? Хто це так спізнився?
Та це Багріла прийшов тут зараз місний.
Ні, ну у нас уже до десятка.
Та ви що?
Да, на кожного.
Гарних?
Да. Ну такі, грам по 200.
Брешеш?
Да. <laughs>
Работаем. Я ловлю его только у себя, я его там идеально ловлю, потому что я просто знаю, как это делать.
Ай, хорош.
Ну, потасьон. Ух,
Це що, big fish?
хорошенький.
Прям з камишей?
Хорошенький. Хорошенький.
О, а Вовчика уже два окунца. І та ж сама приманочка, да?
Да.
Ну покажи окунца. О, блін, ну це ж, блін, грам 100.
Уже хорошо пошло.
О, бляха.
Срез?
Да. А от это вже було те, що я думав, чого тут нема. Щучка.
Есть приманки на щуку?
Ну, я вам говорю, что она будет.
Ну, щас треба ще глянути уважно.
А я казав.
Може мені вообще? Ні, поводок на місці. Поводочок на місці мій. Рубанула щука дюймову приманку.
Так, ну переключаемся на щуку.
Это мощно. Ні, не переключаємося на щуку. А клюнула як окунець, легенько з дна підібрала.
Буде сюди на щуку.
Да, как хороший.
Я просто в шокі.
Ой-ой-ой-ой, это уже big
О!
Тоже?
Да!
Тупо все в травы фигачит.
От Вовчик тільки що кабанчика вийняв. Дивіться, просто на Вовиного кабана і на мого окуня. <laughs> Ну, але зато розпочинився вже. Ось таку хітомі вже поставив. Щучка зрізала, то я іншу приманочку зарядив. Ну, добре, що хоч стартанув, бачите, молока тічуть, окунь не реститься, ну і стоїть він в цій травичці. Дуже близько до берегу. Це, до речі, знак дуже цікавий. Можливо, нам треба перейти на оту маленьку затоку. Там десь така невеличка глибина, і десь там він теж має стояти в кількості. А я ж відчуваю, що постійно якісь ударчики йдуть, але риба не заїдає. О, заїдає.
Ну, друзі, це розмір суперспорт.
Там
Щось я розійшовся по таких. <laughs> Дивіться просто. Наче той самий окунець. Так, хутко відпускаємо. Треба поки клює ловить. <laughs> Там не буде окуня.
все.
Хоча, може, і буде.
Там эти просто чик-чик-чик-чик.
Тоже хз.
Ты прям все точки знаешь, да, окуневые?
О.
Хорошенький.
Да, на падінні нормальний. Гарненький окунець. Інбайта жене як треба. Поки що дюймова хітомі, та в принципі кожен що не кидає, то воно працює. Ну, я думаю, 2 дюйми він все-таки не буде зараз їсти, але отаку мілкашку досить непогано, блін, ще повне пузо в нього ікри. Ой, такий красавчик. По проводці взагалі просто смикаємо, як попало, а він бере. Знайшли місце, де він стоїть, прямісінько вздовж берегової лінії. І це означає, що, в принципі, по всій затоці він вздовж бережка має триматись. Тому якщо ми, можливо, його тут підвиб'ємо, перейдемо дещо далі і має успіх продовжитись. Дуже цікаво було б ще спробувати, звісно, знайти трофейного окунця. Але на такі приманки я дуже сумніваюся, що він візьме. Хоча по весні ймовірність така є.
Может, только тут він буде?
Ні.
Питання.
Отам він от в тому заліві щас тільки
Надо пойти туда. Ну, я такую теперь поставлю креветку. Ой.
Ты, блядь, рыба! Нихуя!
хороший. А у мене черговий такий середній окунчик.
А, блядь, а не. Пиздец.
Ні, ну риба дійсно <laughs> є.
Я не понял, що ти відбувається.
Максик, ну про щуку теж.
Ти мене тянув.
<laughs> Ні, просто дуже-дуже класно зараз ловимо.
А, він забагрений просто.
Давно у мене таких виїздів не було, в принципі. Тупо всі ловлять в закид на різні теми. Окунь жере, от, дивіться. І вовчик тяне.
Короче.
Просто шикарна риболовля. Скоро дійду до того, що <laughs> буду знімати лише тих, що побільше, адже, я думаю, кількість можна зробити сьогодні чудово. Ще такий цікавий момент, що я помітив, це те, що зранку ми прийшли, такого кльову не було. От зараз десь вже 9 година і риба дійсно розклювалась. Це дійсно тішить.
О, тільки опустив. А воно є і є. Ні, окунець дійсно тримається прямо в бережку. В нього є залізнобетонна прив'язка до травички, яка лежить у воді. Вовчик, от, наприклад, взагалі там 2 чи 3 окунці вийняв прямісінько з трави. Це означає, що рибка не реститься. Це видно по всім факторам, по молокам, по ікрі, яка вже випадає з окунців. Ну і це дуже чудово, тому що рибка дійсно дуже агресивна, і ми попали саме в цей час, коли вона їсть. Тому що кілька днів пізніше вже цього всього може й не бути, рибка може хворіти після нересту. Ну, а про нюанси такої ловлі я, в принципі, розповідав в одному з попередніх відео. Ну а сьогодні все ж таки, раз в нас покльовує, теж про певні нюанси розповім, але дещо згодом. Зараз потрібно сконцентруватися на тому, щоб зловити якомога більше, бо, в принципі, ніхто не знає, коли цей кльов може закінчитися. Він може продовжуватися цілий день, може закінчитись через годину ловлі. Тому потрібно ловити окуня, тому що він клює буквально на падінні приманки навіть, друзі. Тому що його розповідати? Яка тут проводка? Просто смикаєш, <laughs> інколи робиш паузу, і головне, щоб приманка окуню помістилася в рота. А як вже сьогоднішня практика загалом показує, рибі навіть крупній цікава мілкашка дюймова, мілким окунцям. От Макс ловить на ларвочку, да?
Угу.
Покажи, на яку ларвочку. На флагмановську, вже теж близько десятка, да, десь зловив.
Да.
Саме на неї, а вона дещо крупніша. Головне теж з розміром не переборщіть. Я, можливо, зараз спробую для інтересу поставлю там 2 дюйми. А вдруг тут стоять кабани, які просто не відкривають рота на такі невеличкі приманочки, але я в цьому сумніваюся. Загалом по весні окунець їсть майже будь-який розмір. Це його така ключова особливість. Так, тому давайте ловити. Далі буду вже показувати <laughs> лише гарних окунців, яких вдасться зловити. Тому що зрозуміло, що невеличких тут, ну, багатенько.
Ну там у тебя
А от і окунець. Прям вздовж бережка. Навіть не довелося вже Вовину точку вирізати. <laughs> І такий непоганий, тільки змінив приманку, повернувся знову ж таки до креатури. Це Fishing Roi, я назву не пам'ятаю, але на екран виведу. О, і гарний окунець. Причому вже я скучив за такими. Пузатий, ікряний. Так, не будемо мучити. Повертається назад і, можливо, він там не один. А воно продовжує клювати. Прям вздовж. <laughs> І далеко кидати не треба, просто я викупив цю фішечку, де він розташовується. І він клює. Отакий невеличкий окунець. Але, блін, кайфовий, кайфецький. Так, <clears throat> зараз розповім вже нарешті про всі нюанси, які я сьогодні помітив, тому що їх насправді досить багато. Отже, загалом по Дніпру, як я помітив, по зимі, по початку весни, це вже спостереження кількох сезонів саме по затоках, дуже класно працюють саме кінці заток, а саме місця, де затоки завершуються. Отам у нас вихід, тут вона закінчується і тут рибка постійно зосереджується. Особливо в умовах, коли підіймається дещо травичка, а в нас тут ще й не просто травичка, в нас тут поростає якраз недалеко від бережка десь метрів 7-8 ракушнячок, і в цих місцях окунь дуже круто зосереджується. От акцент саме на кінці ось цих заток. Звісно, десь отам посередині, на виході теж окунець може бути, ми це ще перевіримо, але ось такі місцяки, це вже просто спостереження, вони працюють значно краще. Інший момент. Саме сьогодні більше ловити окунця, обловлюючи прибережну зону, допомагають не найлегші ваги. Починав я з трьошки, з трьошкою не склалося, я обірвав. Грамчик якось не приніс таких результатів, проводка була набагато більш пасивною. А от зараз 2 грами якраз ідеально для такого окуня, який їсть. Це допомагає робити проводку більш різкою і водночас не занадто швидкою. Це дуже важливий момент, який я уловив. В принципі, 1,5 грами теж працювали, але не так гарно, як 2. 2 грами дійсно сьогодні дають результат, особисто в мене. Ще один момент, це саме по приманочках. Набагато краще себе це зачеп Набагато краще себе показують приманочки більш мілкого розміру. Хоч хлопці і ловили на півторушки, на них окунь теж себе проявляє, але не так гарно, як це було от у мене зараз з дюймом, і 1,2 дюйма, 1,1. От приблизно такі розміри окуню ідеально поміщаються до пащі, і він її з легкістю заїдає. Звісно, що ж, холостих клювак теж сьогодні достатньо, але від цього теж нікуди не втечеш. А півторашка, в свою чергу, ну, в мене особисто не так гарно приваблює окунців. Тому якось так. Я сподіваюся, стало все зрозуміло, все стало на свої місця. Прибережна зона, відносно невеличка приманка і дещо більш велика вага, аніж зазвичай. 2 грами, дюйм, робота вздовж бережка, пошук ракушняка, пошук травички, кінець затоки – це всі фактори, які в сукупності дали саме результат. Ой, багато чіпи, друзі, тому я продовжую ловити. Обривів, до речі, сьогодні не настільки багато, як могло очікуватися. Все ж таки, більшість зачепів я знімаю, але тим не менш по кілька разів пообривалися. Тому давайте продовжувати. Сподіваюся, всі ці нюанси я досить детально пояснив. І ніяких питань не виникне.
Питает на
Ага, я поняв.
Вот это там я.
А у мене 2 грамчика. 2 грамчика. Блін, уже трохи намучився <laughs> даже кожен раз знімати кожного окунця. Ну, але ж непогані окунці, друзі. Непогані. Не ті, за якими ми їхали. Ну, але нічого, гріх жаліться.
Надо щуку себе. Бля, только не мормышка, бля. О, спасибо. Вот это, бля.
Ага.
Я что-то. Главное, чтобы не за яйцо.
Блін, а тут реально стоять покрупніші. Такі золотисті навіть окунці. І продовжує у мене працювати. У хлопців навпаки мормишки, вони перейшли на мормишки. А як і казав в попередньому кадрі, 2 грама у мене сьогодні це мій пріоритет. Ой, блін, який гарний окунець. Стоїть щось він тут, чи не реститься, чи що, не ясно. Але пузо поки повне, то нехай пливе собі.
Побачить. Блін, не записав клюваку, але я все одно вам це покажу. Макс, ти свідок, що влазить в рот цьому окуню.
Просто страшно.
Це павук підрізаний від фанатіка. Я такий окунь. Я не можу просто. Так, ми з хлопцями вирішили переміститись. Насправді можна продовжувати було подібні більш мілкі та трав'янисті місцяки і колупати там окунця. Але навіть хлопці вже от вони йдуть, кажуть, що трохи піднабридло.
Заморилися.
Заморились, да. Зараз змінимо обстановку, перевіримо ще кілька цікавих місць. І якщо нічого не буде, то все. Зматуємо ласти і вирушаємо додому.
Много тут окуней ловили?
Ну, 5 штучек, там, до 10 типа. Ну там типа размер не такого.
О! От оно. От прям під самою бровочкою. Ну це мілкашка, окунець <laughs> відповідного розміру. До такої приманочки знову я повернувся до Хітомі, але вже грамовий вантажик в якості розвідника. Все ж таки кардинально інший участок водойми. Отакий окунець. Ну це прям мега спортивний. Сейчас ще одну эту і пойдем. Кажу, ще одну эту і пойдем. Вот так надо сделать.
Ще одного окуня?
Не, одну проводку. І він тут есть.
О,
О, є. Друзі, є. Це просто, ну, Вовчик, ну скажи, що це? Вовчик, ну скажи.
Друзі, це просто гігантела.
Блін, ні, це просто той розмір, який я чекав, коли мені нарешті трапиться. Вова, ну, ой-ой-ой.
Ну, гігант. Рекорд.
<laughs> Ой, чуть не втратив.
Антирекорд.
Приманочка та ж сама, це Хітомі. Кому цікаво, на що клюють такі дрібні окунці, але інший цікавий момент тут є з ними, який я помітив, вже кілька клювак отримав. Все прям на бровочці береговій, яка прям під бережком. І найкращий вихід в подібній ситуації — це кидати вздовж неї. Якщо я знаходжу таке місце, то набагато краще можу опрацювати подібну площу. Тому тут можна побродити, але знову ж таки такий розмір риби — це, ну, таке собі. Думаю, довго ми загалом тут не затримаємось. Але як факт, оцей момент з бровочкою, з виходом на міляку, бровка досить різка, ну і це приваблює рибку. Вона тут стоїть, вона тут годується. Сейчас пойдем.
Да, я вот тоже хочу затестировать.
Ти казав, о, підсів.
Так
<laughs> Ні, тут вже розмір кардинально інший. І в набагато гіршу сторону все зводиться, але це вже все ж таки окунець трохи покрупніший. Стоїть він прямо під білою рибкою і поїдає дюймовий силікончик тільки так.
От ощущений этих ебанутых. Бля. Сама рыба клюет аж, да?
О! Ну я просто вирішив виматуватися.
И он клюнет.
Ну, він уже чи сидів, чи клюнув. Я не знаю. Ну, окунець тут досить дивний, але як Макс підмітив, дуже класно, що більш різка проводка його провокує краще, тому що дуже велика маса мальочку і треба якось виділитися серед нього. Ну і звісно, що ж оця берегова бровка, на якій сконцентрований мальок, вона досить різка, як я вже сказав. Ну і ловити можна, але на попередній локації розмір загальний був набагато веселіший. Так, ну що ж, на цьому ми будемо закруглятись. В принципі, наловились досхочу, он Максик все ще продовжує ловити, не може зупинитися, але маємо на меті ще перевірити одне судакове місце. Можливо, якщо там щось вийде, це вже буде окремий відос, тому що на сьогодні, я думаю, достатньо клювак було цікавих, достатньо було приємних окунців. Звісно, що ж, тієї цільової риби, за якою ми приїхали, це окунь там 300 грамів плюс, ні однієї не вловили, але загалом, я думаю, всі залишились задоволені.
Всі задоволені.
Да, і я теж. По темам я все, сподіваюся, максимально детально розповів. Якщо, в принципі, якісь питання, можливо, лишились, то задавайте в коментарях. А я буду топати, вже заговорився трохи, <laughs> заловився навіть. Зустрінемось в наступних відео. Так, забув вже, попросив Макса мене підзнять про комплект. Сьогодні зі мною Tict InBite 710, в принципі, 83 X-Game вже трохи піднабрид, постійно я з ним вирішив дещо змінити, так би мовити, паличку, яка мільтішить постійно в кадрі. Катушечка — це комплекс шимановський 2500S, і шнур вже реліктовий, <laughs> можна сказати, це YJK G-Soul 03. Добиваю те, що лишилося, і більше ніколи і ніде його не буде. Тому якось так, прикольний комплект. Ще там друга шпулька в мене є з 0,4, але Максик сказав, ну, в принципі, бровка на судака, туди, куди ми підемо, не сильно різка, тому пойдеть, будемо убивати.